Вітаю вас, шановні телеглядачі! Ми продовжуємо розповідь про книжки, які стали знаковими для всього світу. Серед них і відомий роман французького письменника Густава Флобера «Пані Боварі». У середині дев'ятнадцятого століття ця книжка викликала величезний резонанс. Уявіть собі Париж тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року. Вулицями їздять розкішні фіакри, гуляють прекрасні дами і чоловіки, а продавці газет скрізь кричать про судовий процес, за яким стежила тоді вся Франція. Виявляється, що в тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році Шоста палата Паризького суду розглядала дві книжки, які були визнані непристойними з точки зору тодішньої моралі. Одна з них – поетична збірка «Квіти зла» Шарля Бодлера, а друга – роман «Пані Боварі» Густава Флобера. Ці книжки та їхніх авторів засудили за образу суспільної моралі. У поета Шарля Бодлера було дуже мало грошей, і він не міг найняти пристойного адвоката. Тому його книжку засудили, і з неї навіть вирізали окремі сторінки. А Густаву Флоберу поталанило, він був знаним на той час письменником і зумів виправдати через суд свій роман «Пані Боварі». Однак книжку не переставали критикувати і лаяли, і при тому всі її читали із захватом. Що ж було такого незвичайного в романі «Пані Боварі» для Франції другої половини дев'ятнадцятого століття? Флобер створив образ надзвичайно емоційної жінки Емми Боварі. Вона прагнула високого кохання, але не знаходить його у житті і закінчує життя самогубством. Звісно, для Франції того часу це було певним викликом. Жінка, мати, дружина мали виконувати свої суспільні обов'язки. А в романі Флобера вона була надзвичайно зосереджена на своїх почуттях і переживаннях. Замість того, щоб дбати про свого чоловіка, вона шукала кохання в інших. Тому її поведінка була визнана непристойною з точки зору пересічних обивателів. Критики називали Емму Боварі легковажною жінкою, навіть повією, яка забула про честь і обов'язок дружини і матері. Однак в образі Емми Боварі Густав Флобер показав боротьбу жінок за свої почуття і за щастя. Автор розкрив життєву драму жінки, яка опинилася у духовно ницому світі, де немає ані щирості, ані справжнього кохання. Флобер уникав захопливої інтриги в сюжеті твору. Тут усе дуже звичайне і буденне, як сказано в підзаголовку твору «Етюд провінційних звичаїв». Провінція, пересічні обивателі, їхні стосунки, мораль, звичаї – саме це цікавило письменника.
У зображенні провінції немає жодного яскравого кольору. Пишу сірим по сірому, згадував пізніше письменник. У Емми Боварі навіть сукня сіра, і так само сірим і нецікавим було її життя. Герої нічим не вирізняються зі свого середовища. Це звичайний лікар Шарль Боварі, його дружина Емма, звичайний аптекар, лихвар, священник. Але річ не в тому, що все довкола звичайне, а в тому, що це духовно обмежене, морально нице товариство, де за звичаями приховані мізерність існування, міщанство і пошлість, які гублять людину. Про що цей роман? Про конфлікт ілюзії і буденності, високої мрії і реальності. Емма мріяла вінчатися опівночі із факелами, але її забаганки не зрозумів ані її батько, ані майбутній чоловік. І весілля відбувалося по-міщанськи просто. Флобер детально описує, як були одягнені обивателі, що вони їли, що пили, які нецікаві розмови точилися за столом. На плаття Емми, коли молоді йшли до мерії, постійно чіплялися реп'яшки. І ця виразна деталь підкреслює невідповідність очікуваного і дійсного. Всупереч реальності Емма живе у світі романтичних ідеалів. Вона поетично сприймає запрошення на бал у замок Воб'єсар. Вона думає, що там, на балу, зміниться все її життя. Але і на балу, і після балу нічого не міняється в її житті. Емма романтизує чоловіків. Спочатку Шарля, потім Леона, Родольфа, але вони не відповідають її ілюзіям. Чоловіки були приземленими або просто обманювали чи використовували її. Емма ототожнює себе із героями прочитаних романів, але життя зовсім не таке, як вона собі уявляла. Емма намагається подолати розрив ілюзії і дійсності. Вона купляє план Парижа, уявляє собі, як вона гуляє його вулицями, виписує дамські журнали, цікавиться сучасною модою, читає Бальзака і Жорж Санд, тобто робить усе те, що, як їй здавалося, роблять жінки у вищому товаристві. Вона придумала розетки на свічки, перешила оборки на сукні, купила собі бювар, поштовий папір, але писати було абсолютно нікому, і ніхто не міг оцінити належно її вишукані туалети. Усі намагання Емми прикрасити своє життя потерпають поразку. У своїх коханцях Емма Боварі знаходить те саме, що і у чоловікові – пошлість, нерозуміння, духовну ницість і прагнення використати її. Є таке поняття, як боварізм – життя у світі ілюзій, відрив від реальності. Цей термін увійшов у широкий обіг після виходу роману Густава Флобера «Пані Боварі». Чому Емма покінчила життя самогубством? Чому вона не могла жити так, як тисячі жінок того часу? Чи могла б її доля скластися інакше?
Усі ці питання Густав Флобер залишає читачам для роздумів. Кожному поколінню класика відкривається по-новому, і в цьому є великий секрет класичної літератури, до якої ми звертаємося у найважчі часи. Я бажаю вам, щоб ви ніколи не розлучалися із книжками великих майстрів світу.
Партнер рубрики Науково-методичний центр англійської мови та зарубіжної літератури Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Короленка.